Привіт! Мене звати Юлія Мудра, я психолог платформи SafeWomenHub. Сьогодні хочу з вами поговорити на тему самооцінки. Дуже багато чого вже було сказано, розібрано, але хочу заглибитися в якості такої особливості, як самооцінка людської, так, і розібрати їх більш детальніше, а саме таку якість, як стійкість. Адже для того, щоб людина могла самостійно собі допомогти або мати змогу звернутися по допомогу, варто розуміти, що зі мною відбувається. Так? І тому зараз більш детальніше поговоримо про таку якість, як стійкість, а саме про нестійку самооцінку і стійку самооцінку. Отже, якщо людина має нестійку самооцінку, вона може спостерігати за собою наступні речі, так, наступні прояви. Це постійний страх, сором, вину. Можуть бути внутрішні гойдалки, коли ось ми говоримо, да, то якщо піднімається самооцінка, ми можемо вважати, що ми грандіозні, що ми класні, суперові. Якщо понижається самооцінка, ми можемо ображати себе, з'їдати себе зсередини. Також можуть бути постійні думки про те, як життя могло б скластися інакше, але людина не переходить до дій, вона уникає якихось змін. Четверте – це невдача, моя вина, успіхи – це випадковість. Да? Коли ми обесцінюємо якісь свої дії і, відповідно, обесцінюючи, далі не рухаємося. І також п'яте – це найчастіше пригнічена агресія. Якщо ж говорити за протилежний стан, так, коли в нас стійка самооцінка, тут ми бачимо зовсім інші речі. Це здатність розпізнавати маніпуляції та не брати чужу відповідальність на себе. Це реалістична оцінка своїх здібностей та ресурсів. Це здатність реалізовувати бажане, це здатність робити конструктивні висновки зі своїх помилок та радіти успіхам. А також це вміння усвідомлювати та безпечно висловлювати свої негативні емоції. І також хочу зазначити про те, що стійкість, така якість, так, вона нарощується, як м'язи на нашому тілі, які ми можемо наростити, зробити їх більш еластичними, пружними, сильними. Так само і нервова система, да, і наша самооцінка, ми можемо її зробити стійкою.